Друзі, я всіх вітаю. І сьогодні я хотів би, щоб ми трошечки з вами занурилися в Старий Завіт, а саме історію Юдейського царства, і деякі фрагменти розглянули із династії Давидового дому, його нащадків, перед тим, як Юдея пішла в Вавилонський полон. Ми частково з вами, так фрагментарно торкалися вже деяких особистостей, яскравих представників із роду Давидового, царів на його престолі, таких як Єзекія, таких як Йосафат, дуже такі царі, відомі, благочестиві, такі царі, як Йоаш, такі царі, як Манасія. Пам'ятаєте, нещодавно ми з вами говорили про нього. Нечестивий цар, який наприкінці свого життя покаявся. Сьогодні я хотів би ось на що звернути увагу. Уже за днів Єзекії, а можливо навіть раніше, пам'ятаєте, коли у Єзекії сталася проблема, він неправильно відбув гостей, які приходили з Вавилону. І в результаті цього приходить пророк Ісая і каже до нього, що Господь сказав, що все, що вони бачили в тебе, все піде до Вавилону. Тобто Господь наведе покарання, наведе суд на народ юдейський, на Єрусалим. Єзекія сказав, ну і добре, що це буде не за моїх днів, бо Господь сказав, Ісая каже, що це буде не за твоїх днів, а це буде в дні нащадків твоїх. І ось після Єзекії ми знаємо, що царює його син, 12-річний син стає на царство, це був Манасія, царював 52 роки, ми з вами нещодавно про це говорили. Він відзначений як найнечестивіший юдейський цар. Він багато наробив лиха, шкодив, впровадив ідолопоклонство і так далі. Але коли наприкінці його життя почалися проблеми, він потрапляє в полон до ворогів, закутий в кайданах, там він кличе до Бога, і Господь милує його, і що робить? І повертає назад у Єрусалим, назад на престол. Він починає тепер очищати край, закликає народ до служіння Богу. Після нього стає на царство його син Амон.
Я зачитаю, це 33 розділ другої книги Хронік, кілька віршів. Амон був віку 22 років, це з 21 вірша, 33 розділ, коли він зацарював. І царював він в Єрусалимі 2 роки. Друзі, цікаво, що фактично до цього царі царювали, так, тривалі роки. 52 роки, 40 років, там 25 років, 30 років. Тобто, вже якщо ставав цар, то це не на одне десятиліття було. І раптом тут цар з'являється, який царює всього-навсього 2 роки. Це вкрай маленький термін. І робив він зло в Господніх очах, як робив його батько Манасія. А всім бованам, яких наробив його батько Манасія, Амон приносив жертви та служив їм. І не впокорився він перед Господнім лицем, як упокорився був його батько Манасія. І він, Амон, побільшив провину. І що стається? І змовилися раби його на нього, і забили його в домі його. Та народ краю перебив усіх змовників на царя Амона і настановив народ краю царем замість нього сина його Іосію. Друзі, <clears throat> на що хотілося звернути увагу? 2 роки цей цар царює, і його царювання закінчується тим, що його раби повстають на нього і вбивають його. До речі, я скажу, друзі, що те, що до цього часу подібних інцидентів фактично не було в юдейському царстві, це була тільки милість Божа. Подібні процеси, вони були коли закладені? Вони були закладені в сам фундамент системи правління, царювання. Пам'ятаєте, коли прийшли ще до Самуїла народ і кажуть, дай нам царя, ми хочемо, щоб у нас був цар, як у інших народів. Чому? Тому що до цього яким чином Бог керував народом? Були судді, яких ставив хто? Бог. Хороші чи погані, але їх ставив Бог. А тепер, коли стали царі, першого царя поставив хто? Бог. Другого царя поставив хто? Бог. Третього царя поставив хто? Бог. Соломона. А четвертого?
А народ уже.
А четвертий, п'ятий, шостий, восьмий і 12-й – це вже були царі, яких ставив народ. Це вже були царі, які входили в спадок. Це вже були царі, які законним чином на правах спадщини спадковували престол.
І, в принципі, тоді, коли народ ізраїльський захотів, щоб над ними був цар, вони ж не знали всього. Ну, інтернету не було, телевізора не було, вони не дивилися новин, вони не знали, чим закінчуються всі оці царства, монархії, які там інтриги бувають в цих царських дворах і сім'ях, яка боротьба йде за спадкоємство і так далі, за спадщину. Вони цього всього не знали. І ось тепер, до цього часу Бог їх беріг. А чому беріг? Тому що царі більшою чи меншою мірою намагалися шанувати Бога. Ізраїльські царі вже давно це залишили, і вони давно вже були розбиті як царство. Там династія за династіями вони мінялися, там не було однієї якоїсь династії або роду, який царював. А тут це ще продовжувалося. І ось тепер, в принципі, заколот, вбивають царя і ставлять нового царя. Друзі, поставили Іосію. Іосія – це був той цар, який зацарював у 8 років. Восьмирічний цар. Іосія – один із найблагочестивіших царів. Взагалі те, що він став на царство, особисто я, коли дивлюсь на історію юдейського царства, мені здається, що Йосія – це була оця остання зоря, останній промінь світла для народу юдейського. У 8 років він стає на царювання, в 16 років він відновлює жертвоприношення, ремонт в храмі і знаходять книгу закону. Пам'ятаєте, Хорів любив проповідувати про книгу закону, яку знайшли в скринці для грошей. І ось Йосія починає відбудовувати що в першу чергу? Стосунки народу з Богом. І Бог продовжує царство Йосії, воно було досить тривале, воно було не 2 роки і не 3 роки, воно було досить тривале. Далі. За днів Йосії відсвятковується Пасха така, якої не було від днів Самуїла. Уявіть собі. Тобто востаннє таку Пасху, хоча і Єзекія Пасху відзначав, і інші царі, Соломон. Але від днів Самуїла аж до Йосії такої Пасхи не було. Тобто це був дійсно благочестивий цар. Але як закінчується його життя? На превеликий жаль. Життя його закінчується наступним чином. Повз його царство проходить армія фараона єгипетського, царя Нехао.
який іде для того, щоб воювати в Кархеміші над Єфратом. Тобто він проходить далі, він іде повз юдейську землю, вона його не цікавить. І чомусь Йосії приходить на думку, що він має виступити проти цього царя. Він збирає військо, виходить на війну, а цей фараон Нехао каже до нього: слухай, я ж не до тебе йду, мене Бог послав далі. Сиди собі і не чіпляйся. Друзі, я не знаю, що спровокувало Йосію, благочестивого чоловіка, але він ув'язався в цю боротьбу. Він отримав серйозні поранення і він помер.
Перед цим когось переміг же ж був, трохи вихолився.
Так, можливо, так. От. Сама суть у чому? <clears throat> Про Йосію почав плакати, вся Іудея плакала. До речі, не тільки Юдея, залишки ізраїльського народу, тому що Йосія зумів до Пасхи долучити Неффалимове коліно, Єфремове коліно. Тобто всі залишки євреїв, які залишилися, вони змогли звершити цю Пасху. А тепер ось така ганебна смерть. І чому? Я багато міркую про це і думаю, чому так? Можливо, Йосія привласнив Бога собі. Можливо, не зміг він погодитися з тим, що Бог говорить не тільки з юдейським царем, а так само може говорити з царем єгипетським. Ну, як сказав йому фараон? Він каже, Бог мене послав туди. І Йосія міг подумати, стій, Бог він тут, у нас, в Ізраїлі Бог. Як Бог тебе послав туди? Можливо, але це тільки припущення. Друзі, я не про це. Далі. <clears throat> Значить, про Йосію співає жалобну пісню пророк Єремія. Написано ось, це 35 розділ цієї ж другої хронік, 25 вірш. Єремія співав жалобну пісню по Йосії, а всі співаки та співачки оповідали в жалобних своїх піснях про Йосію. І так і аж до сьогодні. І дали їх за уставу для Ізраїля, і ось вони написані в жалобних піснях. А решта діл Йосії та його чесноти за написаним в Господнім законі, дії його перші та останні, ото вони описані в книзі царів Ізраїлевих. 36 розділ починається наступними словами. А народ краю взяв Йоахаза, сина Йосії, і настановив його царем в Єрусалимі замість батька його. Ну, пам'ятаєте принцип знову? Народ взяв, народ настановив. Йоахаз був віку 23 літ, коли він зацарював. А тепер слухаємо уважно. І царював в Єрусалимі 3 місяці. Довго?
Друзі, 3 місяці. Цікаво, що про нього навіть не написано, робив він угодне в очах Господніх чи не робив. Ще, в принципі, й побачити не встигли, що він там робив і який він був. І скинув його єгипетський цар в Єрусалим і наклав кару на цей край, 100 талантів срібла. Єгипетський цар настановив над Юдеєю та Єрусалимом брата його Ел'якима і змінив ім'я йому на Єгояким. А брата його Йоахаза узяв Нехо і відвів його до Єгипту. Ну і так далі. Значить, Єгояким 25 літ зацарював, 11 років царює, і робив він зло в очах Господніх. Потім приходить Навуходоносор, в кайданах Єгоякима виводить до Вавилону, а ставить царем Седекію. Друзі, ну і далі ми знаємо, що Седекія це був саме той цар, якому потім пізніше цей же Навуходоносор виколе очі. І спочатку на його очах повбиває його синів, а потім виколе очі йому. І виникає логічне запитання. Чому така доля спіткала і славну династію Давидових нащадків, і весь народ юдейський, і все це царство, яке по праву можна було назвати Божим царством в той час, теократичним царством, де головою був Бог, царством, де був Божий закон в основі. Чому? Що сталося? Здавалось би, Бог, посилаючи періодично благочестивих царів, ну ніби якби продовжував милість. Дивіться, Єзекій каже, все піде в Вавилон. Після Єзекії Манасія 56, 55 років царює. Друзі, ніякого Вавилону. Після Манасії Амон, після Амона Йосія, нема ніякого Вавилону. Чому? З одного боку, Бог довго терпить, з іншого боку, з'являються, кається Манасія. Йосія з 8-річного віку шанує Бога, і Бог терпить, і Бог продовжує милість. І тільки тоді, коли наступники всі були як один негідними людьми, Бог звершує свій суд до кінця. Те, про що говорив, ну, фактично 100 років до цього. І виникає логічне запитання. Я себе спробував поставити на місце народу. А що було робити народу? Що робить народ? Народ побачив, що раби вбивають Амона, значить, вбиває рабів, ставить його сина. Потім ще оці постійні якісь інтриги, заколоти, перевороти і так далі. З усього цього насправді дуже простий висновок. Що потрібно було народу?
Народу потрібно було шукати кого?
Бога.
Бога. Народу потрібно було будувати стосунки з Богом. А народ що робив? А народ думав, що знявши одного царя, поставивши іншого, вони вирішать свої проблеми. А так не буває. Абсолютно так само в житті кожного із нас. Нам інколи здається, що ми, вмикаючи ті чи інші важелі, натискаючи ту чи іншу кнопку, роблячи ті чи інші дії в своєму житті, ми на щось вплинемо, ми покращимо свою долю і тому подібне, а насправді потрібно тільки одне, що? Шукати Бога, шукати Божого лиця. Пам'ятаєте, коли Христос сидить в одному домі за вечерею, спілкується з людьми, і Марта докоряє йому, каже: Господи, сестра моя залишила мене саму. Я тут працюю, вже не знаю, за що братися, а вона сидить і вуст не дме, як то кажуть. А Христос каже: ти піклуєшся багато про що, а одне тільки треба тобі. Марія ж обрала добру частку. Тобто, іншими словами, добра частка була в Ісусі Христі. І мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми розуміли це, щоб оця трагічна історія Юдейського царства, дому Давидового, навчила нас наступному. Щоб ми в першу чергу шукали Царства Божого і правди Його. Тому що саме в ньому вирішення наших проблем, саме в ньому вирішення наших обставин, в яких ми знаходимося. І хай Бог допоможе, щоб ми були дійсно подібні до тих людей, які поодинокі, але шукали Бога, так як це Йосія. Він повстає фактично в нечестивому середовищі, але він сам самотужки починає шукати Бога. І Бог благословляє його. От, хай Господь поможе в цьому, ми помолимося йому. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, дуже дякую Тобі за те, що можу стояти перед Тобою. Дякую Тобі за Слово Твоє і благаю Тебе, допоможи мені шукати лиця Твого. Допоможи, Господи, перш за все пильнувати про стосунки з Тобою, шукати царства Твого, правди Твоєї. Господи, поблагослови, допоможи не уподібнюватися до людей світу цього, але пам'ятати, що Ти є вирішення всіх наших проблем і потреб. Благослови, Господи, почуй молитви народу Твого у сьогоднішній вечір, в сьогоднішній день. Подай допомогу тим, хто потребує в ній особливо, ті, хто хворіють, ті, хто, Господи, знаходяться на лінії фронту, зараз там, де йдуть бойові дії.
Поблагослови і збережи, Господи, життя кожному. Просимо Тебе, щоб закінчилася війна в нашій країні, ми могли жити під мирним небом. Хай Ти будеш прославлений в нашому житті. Амінь.
Амінь.